Вітаю, чарівні панянки! Сьогодні буде трохи інакше. Сьогодні буде точно повільніше. Не через втому. Просто це буде музика композитора, який змусив мене зупинитися, послухати себе і світ. Нещодавно я грала музику Гія Канчелі. До нас приїхали диригент Ніколас Рачвелі та солісти з Грузії. І всі вони такі живі, справжні, вогняні. Приїхали не для того, щоб показати себе. Вони приїхали показати музику. І от, коли ми почали грати, я вперше за довгий час відчула, що я встигаю. Без метушні, без цього захеканого щоденного стану. Я відчула, що можу спокійно дихати, що пауза – це не порожнеча, це теж музика. Що музика – це не тільки ноти, це й тиша між ними. Що темп життя – це не метроном. Метроном, до речі, це така штука, яка робить клік, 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 задає темп. Але от Канчелі ніби сказав мені: зніми його, прислухайся до себе. Його музика не фон, не шоу, це стан, як тихий діалог із собою, як молитва без слів. Знаєте, більшість людей знає Канчелі по тій веселій пісеньці з фільму «Міміно». Чи то в гріто, чи то Маргаріто, да, там щось далі. І вона справді чарівна, кумедна, але це лише верхній шар, бо справжній Канчелі зовсім інший. Це композитор, який написав чудовий цикл «Листи до друзів». Справжні, душевні. Ось уривок одного з них. Я пишу не для вух, я пишу для внутрішнього слуху, для того, хто вміє чекати. І знаєте, мені пощастило бачити його наживо. У 2014 році він приїжджав до Львова, і я вже тоді виконувала з ним один концерт. Щаслива, що бачила його на сцені, як він слухає, як він мовчить, як присутній у кожному такті. А під час недавнього концерту, коли грав соліст на альті, Канчелі, до речі, дуже любив саме альт. Пам'ятаєте, я колись казала про сім'ю струнну? Скрипка – це сестричка, альт трошки більше, ніж скрипка – це братик. Віолончель – мама, сидячи грають, а контрабас ще більший, переважно стоячи – це тато. Так от, у цей момент на концерті я подумала, а чому б мені не заграти «Чорнобривці» з маестро, бо на біс виконували солісти саме цю пісню.
І Ніколас, наш диригент, сам грав на фортепіано і водночас диригував. І прямо після концерту я наважилась і підійшла до нього і кажу: а давайте запишемо зі мною «Чорнобривці». А він каже: так, звісно. Але тут же я згадала, що в нього інтерв'ю після концерту, і так трохи сором'язливо кажу: ну добре, якщо ви не можете, то не треба. А він: ні, каже, інтерв'ю почекаємо, зробимо запис. І ми записали з першого разу. Я маю цей запис, і в кінці цього випуску обов'язково кину вам, як звучить пісня «Чорнобривці» в нашому такому іншому, душевному, камерному виконанні. І тільки одне, якщо будете слухати цю музику в машині, будьте обережні. Вона справді змушує сповільнитись. Якщо відчуєте, що щось відгукується в тілі, зупиніться і дослухайте її вже не за кермом, а в спокої. З вами була Хельга Гугнєва. Дякую, що слухаєте, що чуєте. Бережіть себе і свою тишу. В ній звучить найважливіше.